Доброго ранку! Продовжуємо працювати з підручником. І сьогодні у нас граматичний урок. Ми повинні згадати правило Past Simple та Past Perfect і зробити з ними певні граматичні вправи. Да, для того, щоб згадати правила, ви подивитеся відео, да, посилання на які я надам у дистанційному завданні. Да, а зараз давайте швиденько згадаємо з вами. Past Simple – це минулий простий час. Да? Він твориться за допомогою а, дієслова у другій формі, да, якщо це неправильне дієслово. Якщо це правильне, то за допомогою закінчення E D. Як, да, Past Perfect – це минулий перфектний час, да, він твориться за допомогою допоміжного слова had та дієслова теж, да, якщо воно неправильне, то вже третього його, да, виду, а якщо воно правильне, то теж за допомогою дієслова E D. І нам треба зробити певні граматичні вправи. Exercise three. I had a strange dream. Complete your message. Use the simple past of the verb in the box. Да, тут треба вам доповнити повідомлення Хлої, використовуючи е, простий минулий час та дієслова в рамці. Да? Тобто у вас є дієслова в синій рамці not answer, да, не відповідати, потім be, бути, да, два рази, тобто його можна використати два рази. Далі not be call, не дзвонити, потім have мати, look дивитися, да, теж два рази, reach досягати, run бігти, see бачити, далі shout кричати, not want не хочу. І є певний текст, да, вам треба вставити в цей текст дієслова. Напишіть, будь ласка, їх собі в зошит, да, текст не переписувати, писати лише номер слова та те слово, яке ви обрали з рамки. Далі бачимо exercise four. Say after the class trip. Say how the students felt after their class trip. Use the past perfect for the early action. Скажіть, як почувалися учні після класної екскурсії. Використовуйте минулий перфектний час для е, да, того, щоб доповнити речення. І бачимо, да, в нас навіть є тут приклад. Е, перший Сьюзан, да, дієслово be стоїть в дужках. Happy to be back because she miss her parents. А ми з вами бачимо, да, що, верне, пам'ятаємо, що ми створимо за допомогою а, допоміжного слова was. Да, бачимо, Susan was happy to be back, uh, to be back, да, because she Had, знову had, да, тому що past perfect, missed, за допомогою завершення E D, тому що правильне дієслово, her parents. Да, таким чином, будь ласка, спробуйте друге, третє, четверте, п'яте та шосте речення зробити та написати собі у зошит. Далі, exercise five. At the farm in the boring. Link the two sentences with words in the brackets. Use the past perfect for the early action. Да, нам пишуть: з'єднайте два речення словом у дужках. Використовуйте минулий перфектний час для цього. Да, і в нас тут теж є приклад. Aunt Mary fell asleep, the car arrived at the farm. Да, і в нас в дужках стояло дієслово when, да, тобто коли. І з'єднали речення таким чином. Да, першу частинку Aunt Mary had, да, тому що допоміжне слово had, потім дієслово fell змінили fallen asleep when the car. Да, тітка Мері заснула, коли машина, да, коли була в, в машині. Таким чином, да, за допомогою цього прикладу, будь ласка, зробіть друге, третє, четверте, п'яте та шосте речення. Після того, як ви всі три вправи напишете собі в зошит, сфотографуйте, будь ласка, та надішліть на перевірку. Ще раз, да, кажу, що я додам посилання на два ці граматичні правила Past Perfect та Past Simple у дистанційному завданні. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення!